Педагоги змагаються. Цього літа відбудеться шостий обласний фестиваль «Педагогічна надія Одещини». У відбірковому етапі Южненської громади участь взяли шестеро учасників. Переможця чи переможницю визначатимуть за сумою балів. Його чи її ім'я стане відомо після останнього етапу відбору двадцять першого травня. Фестиваль розрахований як на шкільних педагогів, так і на вихователів закладів дошкільної освіти і керівників гуртків.
Серед тих вчителів, які ми бачили, ми вже бачили, хто може взяти участь, тому що доволі такий серйозний конкурс, і будуть у нас суперники такі серйозні, тому що там це ж обласний, обласний фестиваль. І люди виявили своє бажання, тобто це все було так добровільно, довести, що вони сильні. А ми впевнені, що вони сильні, творчі, креативні. Сьогодні одна із наших молодих спеціалістів заспівала на фестивалі і дійсно пишаюся тим, що в нас такі творчі, креативні молоді спеціалісти. Важливість в тому, що ми маємо переконати нашу молодь, що треба працювати вчителями, незалежно від того, що сьогодні дуже багато говорили про заробітну плату, але все ж таки ми маємо виховувати молоде покоління. І, знаєте, є таке питання, хто, якщо не
Відбір на фестиваль складається з чотирьох етапів: урок майбутнього, гімн професії, світ моїх захоплень та ерудит. Під час першого говорили про нову українську школу, взаємини вчителя та учня і про те, на чому варто зосередитися в роботі з сучасними дітьми. Головними проблемами школи сьогодні учасники називають виклики воєнного часу.
По-перше, звичайно, що війна. Війна, тривоги – це те, що дуже-дуже заважає певній стабільності, впливає і на стан і дітей, і на стан мій, звичайно. Дуже важко інколи зібратися, а з дітьми потрібно вміти бути зарядженою і потрібно ділитися енергією. Іноді це буває дійсно важко. Проблем, насправді, мені здається, може бути багато. В цілому, хотілося б більше спокійнішу обстановку. Звичайно, ми всі хочемо, щоб був мир, щоб не було війни, щоб вже настала наша перемога. Тому я, я думаю, що це зараз основне, що витягує з нас сили, витягує сили з дітей, а все інше, то можна над цим працювати і якось набувати.
Обговорення школи майбутнього не обійшлося без розмов про сучасні технології. Учасниці демонстрували приклад уроку на основі інстаграм-сторінки письменника, говорили про віртуальну реальність та технічне оснащення кабінетів.
Зараз дуже багато молоді, в основному всі проводять свій час в соціальних мережах, і зараз це є актуальним. І молодий вчитель, сучасний вчитель, майбутній вчитель, він повинен максимально залучати цю можливість для того, щоб мотивувати дітей, активувати мотивацію не тільки зовнішню, але й внутрішню, тому що це цікаво безпосередньо для дитини в першу чергу.
Хотілося, щоб школа, принаймні кожен клас був оснащений хоча б одним прибором віртуальної реальності, тому що Для дітей, для дітей, як я викладач англійської мови, мені дуже б хотілося, щоб діти змогли поринути не в майбутнє, як ми сьогодні казали, а в минуле, саме до того, як жив Шекспір, наприклад, як вдягалися в Англії в вісімнадцятому столітті, які були дома, які були палаци. Тобто це було б набагато ефективніше і застосувати мову на, на живих прикладах.
Найголовніше в роботі з дітьми – поважати їхні особистості, переконані учасниці і учасник відбору. Багато часу приділили обговоренню створення емоційно безпечного простору для учнів.
У класного вчителя авторитет має будуватися не на залякуванні, не на перевагах знаннях, а на любові в першу чергу до дітей і е, повазі до дітей як окремих особистостей. Ми завжди маємо пам'ятати, що вони хоч маленькі, але люди, особистості, громадяни, і спілкуватися з ними на рівні.
Є такі поради, які вони на весь час, на всі часи, тобто це любити дітей, поважати їх. І кожна дитина – це особистість, якій потрібно на, бути для них фасилітатором, щоб допомагати їм розвивати себе, вести їх за собою. Я дуже сильно люблю спорт і я дуже сильно люблю дітей. І ось зійшовся на цьому всьому, і я вирішив, що школа – це саме те місце, де я хочу працювати.
Ну,
Що для вас важливо в роботі?
в роботі, щоб діти е, приходили до садочку щасливі та щоб їм все подобалося. Щоб ми, ну, якось їх там е, розвлікали, там, щоб їм, о, щоб вони хотіли йти туди. Вони не приходили і не «я не хочу, я не буду, я, я то, я хочу додому». Ну, а наша робота – це їх за... заінтересувати.
Інтерв'ю всіх учасників та запис першого етапу відбору дивіться в програмі «Об'єктив».
Фінальний вихід роїв на змагальну арену. Цьогорічну гру «Сокіл Джура» завершено. другого травня відбувся вирішальний конкурс серед учнів і учениць старших класів. Свою майстерність шикування та злагодженості демонстрували п'ять роїв з Южного та Сичавки. Це змагання під назвою «Впоряд» – синхронність, чіткість, зовнішній вигляд, муштрова постава та правильне виконання всіх елементів – запорука успішного виступу.
Дуже гарно е, всі постаралися, е, виконували гарні вправи. Мені дуже сподобалося. Якщо позвуть, з удовольствием При- Прийдемо і будемо ділитися ми з ними опитом, вони з нами опитом.
В змаганнях «Впоряд» серед роїв старшої вікової групи третє місце посів рій ліцею номер три «Південний Сокіл». На другому – рій «Орли» ліцею номер два. А першу сходинку розділили ліцей номер чотири рій «Чорний Ворон» та ліцей номер один рій «Кіборги».
Емоції дуже класні, ми дуже сильно готувалися. Кожен день старалися, ми ну, дуже багато часу готувалися і ми дуже задоволені нашим результатом в конкурсі «Впоряд». Ми дуже сильно ну, пишаємось цим, дуже пишаюсь своєю командою. Ми всі великі молодці, ми всі багато енергії на це потратили, але ми це зробили, тому я дуже щаслива.
Нагородили команди і за загальні результати гри «Сокіл Джура». Їхній шлях становив сім випробувань протягом останнього місяця, та робота тривала увесь рік. В підсумку третє місце в грі посів рій «Чорний Ворон» ліцею номер чотири, на другому – ліцей номер один рій «Кіборги». Переможцем став рій «Південний Сокіл» ліцею номер три.
Ми просто в захваті від результатів, але, якщо чесно, це було очікувано, тому що ми дуже добре готувалися протягом всього конкурсу на всіх етапах, тому те, що маємо, це наша праця. Насправді подобаються всі конкурси, тому що ну, джура – це такий комплекс, який охоплює все, і історію, і спорт. Мені дуже цікаво весь конкурс. Буду сумувати за ним, тому що в цьому році вже випускниця і, на жаль. <laughs> Але ми дуже гарно закінчили свій шлях і з перемогою.
Більше виступів зі змагання «Впоряд» та нагородження старшої та середньої груп можна подивитися у програмі «Життя міста».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Свято Світлого Христового Воскресіння православні християни цьогоріч відзначають п'ятого травня. На Великдень в храмах освячуються паски та збираються в родинному колі. Напередодні Великодніх свят ми запитали в жителів Южного, чи планують святкувати Пасху, про їх родинні традиції. А ще чи будуть випікати паски, розфарбовувати крашенки, зустрічатися з рідними.
Настрій святковий, е, незважаючи на обставини, Христос Воскрес. І ми от приїхали з Тернополя, щоб з южненцями посвяткувати, бо ми южненці. Але от на Великдень захотілося додому.
Е, Чи маєте якісь свої особливі традиції, які в цей день е, ви їх завжди дотримуєтеся?
Традицій багато, але зводимо всі традиції до того, щоб просто разом зібратися і разом помолитися. І не обов'язково зараз в теперішній час навіть дотримуватися якихось страв, бо тому що просто великодня радість, що Христос воскрес і дарує спасіння. І дуже хочеться в ці дні молитися за народ, щоб Бог подарував спасіння українському народу.
Была надежда. Вот та надежда, которая даже в самые тяжелые минуты, вот она как-то внутри поддерживает, что впереди ждет э, что-то вот э, доброе, то, что только от нас иногда не зависит, а то, что свыше.
Побажати сміливості і терпіння. І е, ми дуже вдячні всім нашим захисникам, що ми можемо просто пройтися містом, просто зібратися за святковим столом, тому що вони там. І хай їх Бог хранить легіонами ангелів, а ми обов'язково за, завжди, як будемо збиратися, будемо молитися за їхній захист.
Пасха мой самый любимый праздник с детства. И с бабушкой в церковь всегда ходили. И, ну, я люблю этот праздник, наверное, больше, чем Новый год. Второй любимый — Рождество. Пасху, да, я очень люблю, я все в это верю. В час ночи сегодня я встала, чистый четверг, молитва, в душ сходила, все как положено. Всегда в детстве красили яйца, всякие наклеечки вот эти. Сейчас уже столько методов в Инстаграме, вот это и фломастерами, и то, и все, и все хочется попробовать. Ну, будем экспериментировать до войны, до коронавируса, до всего. В детстве вспоминаешь сейчас это с теплом на душе. Сейчас такого, конечно, настроения нет. Наверное, ни у кого.
Е, Що ви хотіли, можливо, побажати нашим захисникам, які зараз боронять нашу Україну?
Ах, м, Пожелать оставаться здоровыми, держаться, потому что нас защищают. Хочется, конечно, всем, чтобы все были живы, здоровы.
Настроения у нас нет по поводу этого, потому что война везде, поэтому праздновать не будем.
Друзі.
До рідних далеко, до друзів також. Так, е, а раніше, то м, з- як став то з Тернополя, то ми робили крашанину. Це з великоднього, п- па- великоднього е, кошика всі е, продукти, е, плюс е, хрін натертий, і він перемішується, і це крашанина з Тернопільської області. Дуже смачний, гостренький взагалі.
М, А ви зараз е, в гостях чи ви тут проживаєте?
Е, Ми знімаємо квартиру, так як чоловік військовослужбовець. Звісно, терпіння, щоб вони трималися, е, щоб давали їм наснаги, щоб їх бері- берегли, е, ма- беріг Бог, і щоб наші люди так само не відносилися халатно, бо- тому що є деякі люди, які відносяться дуже халатно до цього, вони не розуміють, що в нас зараз на даний час йде війна, і щоб вони були трималися, щоб вони повернулися всі живі до своїх сімей, батьків, дітей. Вони нам дуже потрібні.
А який може бути настрій, якщо у нас чоловік на фронті? Нема. Будемо пекти паски, передавати солдатам обов'язково. Чоловік хоче. Це треба. Хай вони себе в першу чергу бережуть. Хай в них буде все добре. Буде в них добре, буде в нас добре.